Час слухати Слово Боже. Вітаю всіх моїх радіослухачів, молодих і старих, дорослих і дітей. Як добре, що ми знову разом і знову можемо слухати історії зі священного Писання, яке залишив Господь нам і своїм учням. Минулого разу ми вислухали короткий уривок із проповіді Ісуса Христа. Правда ж цікаво було? Нагадаю, про що ми слухали. Про те, що ми з вами сіль землі і світло для світу. Оце так. Ти і я світло для світу і сіль землі. Чому? Тому що ми віримо в Ісуса Христа, і Він змінює наше життя. Ми робимося схожими на Нього. Ну, не зовні, звичайно, а нашими словами, вчинками. З усього, що ми робимо, видно, що ми Його учні. Сьогодні ми дізнаємося дещо дуже цікаве, що для нас записали євангелісти Марк та Іван. Дивний обід. Євангелія від Марка, шостий розділ, та Євангелія від Івана, також шостий розділ.
Учні почувалися дуже втомленими після своєї місіонерської подорожі, а юрми людей навколо Ісуса не меншали. Ісус з учнями не мали навіть вільної хвилини, аби поїсти. Коли Ісус побачив їхні понурені обличчя, Він сказав: «Підемо звідси та відпочинемо трохи». Учні залюбки погодилися і посідали у човен до Петра, аби дістатися протилежного берега озера. Та тільки-но вони наблизилися до нього, як побачили, що пустельна й тиха місцевість, яку вони собі обрали, заповнена людьми, що з нетерпінням витягували шиї, аби кинути погляд на Ісуса. Вони побачили, що Ісус з учнями відплив від берега і кинулися за ними пішки, обійшли озеро і тепер зустрічали їх на протилежному березі. Учні причалили похмурі й незадоволені, а Ісус дивився на людей з ніжністю та жалістю. Вони так потребували Його любові та піклування. Відійшли людей звідси, вчителю, взмолилися учні. Тут немає крамниць, а вони всі за день зголодніли і не зможуть знайти, що поїсти, якщо вчасно не дістануться до міста. А чому б вам не дати їм їжі? Запитав Ісус.
Як ми можемо це зробити? Відповів Пилип. Це коштуватиме чималих грошей нагодувати такий натовп. Тут, певно, не менше п'яти тисяч чоловіків, а ще їхні дружини та діти, та й цілі родини. Тут втрутився Андрій. Тут є хлопець, який пропонує Ісусові свій сніданок. Однак це лише дві маленькі рибки та п'ять невеличких хлібів. Хіба цього вистачить? Ісус нічого не відповів на запитання Андрія. Розсадіть людей на траві по сто та по п'ятдесят у ряд, наказав він учням. Учні пішли виконувати його наказ, а Ісус повернувся до хлопчика, який тихенько стояв поряд. «Спасибі тобі», – сказав йому Ісус і посміхнувся, коли хлопець простягнув йому торбинку зі своїм сніданком. Коли все було готове, і люди сиділи, очікуючи, Ісус високо підніс хлібини й рибки, аби всі бачили, і склав подяку Богові за їжу. Ніхто навіть не зрозумів, що сталося далі. Усі знали одне – хліба й рибин, які Ісус ламав і роздавав своїм учням, аби вони обнесли ними юрму народу, виявилося більше, ніж досить на всіх, і всі наїлися. Навіть діти могли сказати, який же я ситий. А учні вже поверталися з кошиками. Кожний ніс великого кошика з надлишками їжі, яку вже не могли з'їсти люди. Який же чудовий у них учитель! Адже він може подбати й про їхні внутрішні потреби і надати їм усе необхідне, щоб угамувати голод.
Урок для нас. Ісус дбає про все. Йому важливо те, як ми живемо, що говоримо і робимо. Але Він турбується і про те, щоб ми мали все необхідне для життя. Він говорив: не хвилюйтеся, я дбаю про вас. Але нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.